Іноді, коли ви молитесь і переживаєте важкі часи, Бог знімає тягар з ваших плечей і розподіляє його між різними людьми в різних місцях. Ці люди починають турбуватися про вас, причому різною мірою і з різних сторін. Одні відчувають тягар молитися за вас, але не знають чому. Інші відчувають раптове бажання зв'язатися з вами і дізнатися, як у вас справи. В інших виникає бажання послати вам гроші або благословити вас подарунком. Він спонукає людей, і ті, хто чутливий і чуйний, стають для вас його руками, його вустами, його вухами і його ногами на землі. Головне – розпізнати в них його, адже він робить усе це для того, щоб ви відчули себе почутими і дізналися, що він вас любить, змушуючи вас відчувати любов через інших людей, іноді навіть незнайомих. Тож, коли ви дякуєте людям, які виявляють до вас любов, відкрийте очі і подивіться, що за всім цим стоїть Бог. Побачте Його в них і прийміть Його любов. Перше Івана чотири шість. Ми пізнали любов Божу до нас і довірилися їй. Бог – це любов, і всякий, хто в любові перебуває, в Бозі перебуває, як і Бог у ньому. Енн Ванджику.